За ініціативи головного тренера Дніпровського спортивного клубу «Іппон», заслуженого тренера і майстра спорту України Андрія Зими, четвертий дан шотокан карате, на татамі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста відбувся семінар, який провів один з найуспішніших наставників нового покоління і формації, один з засновників і головний тренер провідного спортивного клубу України «Лідер» з Чернівців та національної збірної Республіки Молдова з карате, майстер спорту України міжнародного класу Андрій Лазоренко. Він виховав близько 20 майстрів спорту України та одного заслуженого майстра спорту, срібного призера чемпіонату світу і бронзового других європейських ігор Валерія Чоботаря. Нині він опікується молодою зіркою вітчизняного карате Андрієм Заплітним, п'ятиразовим чемпіоном України та бронзовим призером чемпіонату Європи серед молоді.
Чернівецький регіон зараз доволі потужний в світі карате. Його представники завойовують золоті медалі на світових аренах уже не один рік. І ми прийшли висновку, що треба приймати досвід у більш досвідчених регіонів. Ну, Андрій Лазаренко приїхав ділитись. Він, да, на перший погляд, указав, да, якийсь в нашому регіоні, що можна підтягнути. Ми його будемо долучати в подальшому, щоб, знаєте, як вів кураторство і ділився своїм досвідом.
Звісно, з таким доробком титулованому тренеру було що порадити, поділитися, продемонструвати та навчити понад 70 учасників семінару, які завітали на тренінг з усіх куточків регіону, тим паче, що востаннє пан Андрій подібне у Дніпрі практикував уже далекому 2018 році. Нині він знову розглядав всі аспекти карате, базову техніку, розповідав і наочно наводив приклади, як швидко освоїти найбільш прості і надійні бойові прийоми стилю стрімкого ведення бою з високою щільністю як наступу, так і контратаки, де вирішальне значення набувають випереджувальні дії. Також увага фокусувалася на атлетичному розвитку і виробленні витривалості бійця та багато чому іншому.
Я, скажімо так, стараюсь передати якісь свої знання, те, що, скажімо так, саме в нашій школі, я сам з Чернівців, з Буковини, де наша школа все одно, хоч ми з однієї країни, є якісь моменти, нюанси, які різняться. От я приїхав, скажімо так, передати якісь наші напрацювання саме спортсменам з Дніпра. Ми на першому тренуванні відпрацьовували контратакуючі дії, і на другому будемо додавати, більше працювати над атакуючими діями. На семінарі приймає участь близько 70 учнів з різних Клубів, так, з різних клубів Дніпропетровщини. Рівень спортсменів, я рахую, що дуже хороший. У вас в вашій області є і переможці дитячих прем'єр-ліг, і серії А, тобто це спортсмени, топ-спортсмени світового рівня. Тому мені дуже приємно працювати і підвищувати, скажімо так, рівень вашого карате Дніпропетровського.
Безсумнівно, такі і їм подібні семінари приносять користь, яка трансформується у підвищення рівня всебічної підготовки як каратеків, так і їхніх тренерів, яким також разом з підопічними потрібен ковток свіжого повітря у своїй повсякденній буденній роботі, який надихає на нові можливості, дарує шанс і нагоду зробити ревізію досягнутого, проаналізувати, врахувати помилки і крокувати далі не тільки над їхнім виправленням, але й шляхом удосконалення майстерності.
Дуже гарний семінар. З Андрієм ми знайомі дуже багато років. Сказати, що це топ-тренер, ну, безумовно, це так. Тому це дуже корисно. Ми завжди приїжджаємо сюди і дякуємо ми клубу «Іпон» за запрошення. Тому, ну, все дуже класно, дуже на позитиві.
Я взагалі дуже задоволена всім цим, тому що, будучи ще я спортсменкою 6 років назад, так само, коли Андрій Миколайович до нас приїжджав, я також ходила до нього на семінари, також отримувала дуже крутий досвід, і це дуже круто, що за ці 6 років він також виріс як тренер. В нього вже з'явилися там призери чемпіонату світу, призери і чемпіони Європи, і він з новим досвідом приїхав до нас, він ділиться цим, це дуже круто. Взагалі це реально круто, і для дітей це дуже крутий досвід.
Завершився семінар роздачею автографів, які успішного сенсея брали юні поціновувачі східного бойового мистецтва та цілісної системи розвитку тіла і духу, після чого всі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про те, що всі були учасниками семінару, що його у Дніпрі провів Андрій Лазоренко.